Ой, це я лізу чотирмастами східцями Маріацького собору на верхівку. Спочатку лізла на двох, тепер лізу на чотирьох. Раз, два, три, чотири. Ой, <laughs> важко. Боже, Боже, ми ще і пів шляху не пройшли. Ось так лізу. Раз, два, три, чотири. Спочатку лізла на двох, тепер лізу на чотирьох. Але лізу вперто, бо я ж таки хочу. О, щось попереду. Ой, йоханий бабай. Попереду засвітилося світло в кінці тунеля. А! Ой, господі, ще туди треба йти. Ой, а це що таке? Щось таке страшне. Ой, гляньте. Ух, це вже ми на верхівці. Мені навіть страшно сказати, де вже ми, куди це ми вже виперлися. Але і це ж ще не все. От і ж, господі. Ну, це прям Форт Бояр, чесно. Фу, блін. Фу. Ой. Оце ось такий він, костьол Маріацький. Але ще не все. Ще треба повзти наверх. Ну, я вам так скажу, що я перед тим, як виповзти на костьол, на цей... О! О, тут уже тут були і наші. Дивіться, ці стіні Україна, Миколаїв. І тут кого тільки немає, всі залишили. Угу, ось дивіться. Так, але ми продовжуємо свій шлях. Там ще одна стіна, і, походу, там теж є наші. О, це я все ще, як то кажуть, общипана, але непереможна. Продовжую свій шлях на верхівку вежі Маріацького костьолу. Усього чотириста східців. Ой ти, Господі. І тут скрізь ми бачимо ось такі стіни, де відвідувачі залишають свої написи. Свої, як то кажуть, п'ять копійок. Хух! А це ще ще не все.